Після зимових канікул, які тривали чотири тижні, освітяни закладів освіти Звягельської громади впевнено розпочали другий навчальний семестр.
Радий вас вітати у нас у закладі, так, власне, як і всіх дітей. Дійсно, подовжені канікули, січень місяць був канікулярним, і з понеділка діти вийшли, дуже приємно вражені, що їх стало ще більше, частина з них повернулася із-за кордону. Звичайно, що ми часу не гаяли, і на це впливає в першу чергу безпековий компонент. Сьогодні школа налічує вісімсот сорок чотири дитини. От навіть за січень у нас плюс шість дітей. Це і військові, які переїхали, це і, власне, в місті переміщення. Тому щоденно сімдесят два відсотки школярів у, у школі, двісті шістдесят — двісті сімдесят початкова і десь приблизно трошки менше старша школа. Щодо старшої школи, то ем, провели дуже в вересні велику роботу і слава Богу, що і разом з батьками, з управлінням освіти, з міською владою нам вдалося підготувати сховище і, власне, переконати, що це надійне укриття, і дуже багато дітей дійсно повернулося до, до нас. П'яті і одинадцяті ходять щоденно, і є частина, це приблизно десь двадцять вісім — двадцять п'ять відсотків дітей на змішаному навчанні. З нового року, тобто із понеділка, ми перейшли на через день такий формат змішаного навчання, щоб триматися в тонусі, щоб постійно... Ну і виходить, що один тиждень три дні, інший тиждень два дні. Тобто всі уроки практично обов'язково будуть. Ну, я давній прихильник класичної школи, бо лікуватись треба в лікарні, а вчитися треба в школі. І радий, що це розуміння є у всіх, і в першу чергу наших батьків, і спільними зусиллями.
Школярі сіли за парти і радо повернулися до навчання. Щасливі усміхнені обличчя, шум та гамір наповнили шкільні класи і коридори, адже школа – це друга родина.
За школою я заскучала за вчителькою та своїми друзями. Мені дуже хотілося дізнатися щось нового та почати спілкуватися з друзями.
Хотіла повернутися, тому що я хотіла почати другий семестр успішно і його закінчити.
Я хотів повернутися до школи, тому що я дуже люблю свою вчительку, вона нам завжди показує щось нове. І я хотів теж ну, зустріти своїх друзів. Ще я дуже люблю, коли вчителька показує нам віконечко в майбутнє.
Я скучав за школою е, і за своєю вчителькою на канікулах. Мені подобається е, гулятися і подобається вчитися.
Я сумувала за школою, тому що там були всі мої друзі. Мені подобається ходити до школи, тому що там можна навчитися багато різного.
Я скучав за школою, тому що я хотів побачитися зі своїми друзями, за школою, тому що я дуже хочу гарно вчитися і добути найвищу освіту.
Сумував за школою, того що я дуже заскучав за вчителями, які дуже до мене добре відносяться. Я заскучав за директором, якого я кожен день бачив.
Я люблю вчитися. Я засумувала за уроками, за друзями своїми.
В школі цікаві уроки проводять, і перерви є веселі, можна відпочити від уроків.
В умовах повномасштабного вторгнення освітній процес відбувається із дотриманням умов безпеки, заклади освіти працюють у різних форматах навчання та із застосуванням різних форм здобуття освіти.
Гімназія номер шість організовано розпочала навчальний процес у другому семестрі. Ми єдині в місті, що навчаємося з вересня місяця у дві зміни. Це комфортно як учням, так і батькам. Початкова школа вчиться з восьми тридцяти до дванадцятої години. В другу зміну приходять учні п'ятих-одинадцятих класів. Навчальний процес розпочинається для них о дванадцятій десять і закінчується о сімнадцятій п'ятдесят. Сьогодні уже світловий день набагато більший, тому батьки з радістю і без хвилювань відпускають дітей у другу зміну на навчальний процес. Хочу сказати, що в нас не задіяні офлайн навчанні лише учні шостих, сьомих та восьмих і дев'ятих класів. Ми для них офлайн навчання організовуємо через тиждень. Один тиждень вчаться шості, сьомі класи, на другий тиждень навчаються восьмі, дев'яті класи. Чому ми так розподілили? Тому що школа не має свого укриття. Ми о, за домовленістю використовуємо укриття будинку молитви, який вміщує сто сорок осіб. Також у нас є своє сховище невеличке на сорок дітей. Тому якщо звучить сирена, то перші класи ми залишаємо у шкільному приміщенні, так як це маленькі діти. Ну а в другу зміну в шкільному приміщенні залишаються учні п'ятих класів. Організовано також е, форма навчання екстернатна та сімейна. До вісімдесяти дітей школи перебуває за кордоном. Тому для цих дітей ми зуміли організувати і дистанційне навчання, також спілкуються вчителі у них з ними через групи. На закінчення першого семестру були зібрані всі контрольні роботи, дітей, які знаходяться за кордоном. Організували це навчання також і для початкової школи, що є дуже важливим. Багато вчителі проводять дистанційних уроків саме для учнів за кордоном у другу зміну, так як ці діти перебувають на навчання у тих країн, на навчанні в тих країнах, в яких вони на сьогоднішній день перебувають. Хочу сказати і повідомити батьків про те, що школа готує сьогодні документацію для виготовлення е, і побудови на території школи укриття для учнів на випадок сирени. З нового року у нас заключено договір із іншим підрядником, який годує дітей, і діти дуже задоволені. Сьогодні найменування складається аж з, з п'яти різних продукцій для сніданку, для буфетної продукції, а так три-чотири найменування. Діти задоволені і з'їдають сніданки, буфетну продукцію із задоволенням. А учні п'ятих-одинадцятих класів харчуються уже в другу зміну після першого уроку, це о тринадцятій годині.
Першокласники, які у зв'язку із повітряною тривогою на момент зйомки перебували в укритті, радо поділилися своїми враженнями від повернення до рідних класів та однокласників.
Тому що мені подобається в школі працювати, гарно вчитися, робити математику, вчити письмо.
Багато всього гарного, інтересного і можна багато чого навчитися.
Я люблю ізучати математику і, і бігати на фізкультурі.
Відновленню освітнього процесу радіють не тільки діти, але й педагоги.
Сьогодні уже лютий місяць, нам набагато легше в тому плані, що в кінці серпня ми стояли перед багатьма викликами. Це і адаптація діток до школи, перш набір, адаптація, організація з батьками, а потім евакуація в укриття. Це було дуже важко. Ми, звичайно, всі переживали, але з допомогою адміністрації, з допомогою батьків ми справились. Я вважаю, що ми вже навчилися. Перше півріччя пройшли, воно було нелегке, але сьогодні в нас вже є результати. Діточки вже зацікавлені, мотивовані, відчувають дуже велику підтримку батьків, дякую <laughs> за це. Ось, ну, мали можливість відпочити цілий місяць. А сьогодні знову ми силами і вже ми вміємо читати, писати, все в процесі ще. Багато діток радують результатами. Ну, що хочеться? Мирного неба хочеться. Всім бажаю мирного неба. Наші татусі, захисники, у нас дев'ять татусів являються захисниками. Ми для них передаємо обереги, малюночки, все, що тільки можемо. Приносимо і кошики подяки, все приймаємо участь у всіх заходах. І чекаємо всі миру і перемоги. Не будемо розслаблятися, тому що ми майбутнє, нам потрібно бути сильними, розумними, вольовими і майбутнє за нашими дітками.
Ми раді вас бачити!